Вітаю всіх на каналі Огород в Запоріжжі. Сьогодні збір помідорів. Настигли, кусти ламаються, такий непоганий врожай. І хочу показати помідорчики. Ну, якщо брати отакені. Отакені помідори, здорові. Здорові. Ну, який не возьмеш. О, цей вже дирку зробили. Ну, будемо робити томат, консервувати. Є і такі мілкі, це соліроса, по-моєму. Ну, садила різні. Отакі рожеві є. Кстати, хто не садив отакі перцевидні, м'які і дуже, дуже такі смачні. Вони, ну, от хоч і гібрид, але такий м'якенький. Вони, звісно, не транспортабельні, але в салаті дуже гарні. Ну, якщо брати ці розові, це такі, що транспортабельні. Вот. Це збираємо такі помідори. Ой, трошки огірочків назбирали. Хочу показати. Кусти на шпалері цій не видержують, повалились трохи. Отут так вообще під низ просто попадали кусти, під низ я ящики поставила, щоб якось, щоб на полу не валялись, можна так сказати. Ну, такі от гарні грони. Оцей сорт теж, це не гібрид, а сорт. І він дуже смачний. Теж він такий нетранспортабельний. Якийсь французький, по-моєму. Ну, я почитаю там, в другий раз розкажу. Ну, оце таке, як мішочки. От хто садив, той знає. І він дуже врожайний. Дуже врожайний, от такі смачні помідори, вони такі величезні просто. І на любому кусту. От. Ну, тут, слава Богу, ще не попадали. Ще таке у мене, можна сказати, така біда. До мене ходить сусідський кіт. Спочатку не знала, хто ці помідори їсть. Просто бурі з'їдає. Ну, в общем, просто сидить і смачно, так сказати, їсть. І бурі, а якщо до ящика добереться, то парочку ящик не надкусує, но бере парочку, з'їдає до ранку. Якщо я в 5:30 встала, то він просто другий помідор доїдає. Ну, це такий у нас кіт сусідський, рижий, молодий, так сказати, жрет все підряд. Оце така капустка уже.
Капустка росте. Це та, що я садила на прошлій недільки. Це діляночка, де цибулька росла. Отак от, там трохи картошки. Ну, як я казала, в мене все на голові друг у другу. Нема такої змоги, щоб просто зробити дорожку 90 сантиметрів. То я ще про пітуньку хотіла сказати. У нас така спека, ну, на сонці просто якийсь жах. І помідори печуться. Помідори я листя не обриваю, тому що якщо сонце попадає, то це повністю куст весь згорає. Ну, і оце тут я накриваю якраз оцю капусту. От. Взагалом, оце отак от вирішили спанбондом накрити. Ну, це я ж пооткривала. А це од біляночки, яка відлажує, літає на капусту. От. Взагалом, от капуста так виглядає. Ну, і накривається частина цієї петунії. То якщо тут така світла петунія, а ця петунія, що під спанбондом, то вона, звісно, темніша, краща. Ну, взагалом отак. І це перший раз я змогла, в мене два куста таких здоровенних. Я виростила вперше таке. Ну, якось до квітів трошки щось посажаю, а так до квітів в мене руки не доходили. От. Зараз ще хочу показати вам. Це звичайна петунька. Хотіла от показати вам капуста. Цю ми не накриваємо, тут менше шкідників чомусь. Полоть, звісно, потрібно, ну, пополим завтра, мабуть. От. Так що капустка тут така більша, і вона гарніше росте, її тут не треба не травити, тут нема чого, шкідників таких немає. От. Оце посередині залишала ранню капусту, я її зрізала, а такі шулячки вчора прям піввідерця нарізала і натушила, рагу зробила. Тобто, хто вирощує ранню капусту, можете корні не вибрасувати, вони ще приносять користь. Поки ця капустка росте, оця капустка савойська. У неї таке гофрироване листя.
От. А це якась цвітна. Названня не помню. Так сказати. Ну, отак от виглядає мій город. От. Синенькі вчора збирали теж баклажанчики. От. Так що будемо консервувати, робити томат. Ну, в общем, все поробимо так, як положено. Велике дякую всім, хто додивився мене до кінця.